Кажуть, що медик – це не професія, а поклик. Медиком потрібно народитися. Саме таким завзятим і відданим своїй справі був Микола Коваленко, для якого медицина стала і любов'ю всього його життя, і вироком одночасно.
Він народився 25 березня 1982 року в нашому місті. Навчався Микола в школі номер 4. І вчителі відзначали його високі здібності до точних наук. Неодноразово він брав участь і перемагав в учнівських олімпіадах з базових предметів. Школу юнак закінчив, отримавши диплом з відзнакою. Після здобуття середньої освіти юнак вступив до Шосткинського фахового медичного коледжу, а по його закінченню отримав червоний диплом і спеціальність фельдшера.
А ще він був спортивним та завзятим. Завзятим до медицини, яку на практиці почав опановувати у приймальному відділенні Шосткинської центральної районної лікарні. Коли Росія порушила кордони нашої держави, хлопець добровільно у 2015-му став на її захист.
В зоні АТО ООС на території Донецької та Луганської областей виконував обов'язки бойового медика. Найкращі роки життя Кокс, саме таким був позивний Миколи Коваленка, присвятив захисту України, майже постійно перебуваючи на фронті.
Ерудований та щирий, він був авторитетом для своїх побратимів. Його завжди поважали і прислухалися до нього. За такі чудові якості Микола Миколайович був неодноразово відзначений керівництвом.
Був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою за мужність та милосердя, медалями «Ветеран війни» та «Учасник АТО». Неодноразово відзначений грамотами та подяками від Міністерства оборони України, оперативного командування «Північ», керівництва військової частини.
Повномасштабну війну зустрів на передовій, а потім були пекельна Донеччина та гаряча Харківщина. Але мужній воїн ніколи не занепадав духом та ще й інших підбадьорював та налаштовував на краще.
На превеликий жаль, не оминула біда і наше місто, нашу школу. Загинув учень нашої школи Коваленко Микола Миколайович.
Нехай добрий і світлий спомин про Колю залишиться у пам'яті рідних, близьких, друзів, однокласників, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Війна в Україні триває майже 1000 років з різними загарбниками, і завжди ми перемагали. Завдяки нашим героям віримо, що і в цій війні ми якнайскоріше переможемо. Шана батькам і рідним, вічна пам'ять нашому герою Миколаю. Слава Україні!
Колеги-медики згадали Миколу Коваленка тільки гарними, добрими словами, відзначили його професіоналізм і відданість медичній справі.
Невимовно жаль втрачати найкращих. Невимовно жаль, коли ти вчиш людину, в якій є покликання берегти життя, врятувати життя, але, на жаль, вони також втрачають життя. Медичний коледж пишається та сумує за таким достойним сином, якого ви, рідні, я маю надію, що трошечки і ми виховали. Нам дуже, дуже боляче за те, що ми втрачаємо найкращих. Що ж нам залишається? А нам залишається пам'ять. Пам'ятати постійно про наших героїв, які захищають нас, нашу країну, які рятують життя кожний день, кожну годину, кожну хвилину. Будемо пам'ятати і жити достойно.
Колю знали, любили, цінили в лікарні всі, всі співробітники, всі колеги. Він прийшов до нас після медичного училища, вже склавшоюся людиною, після армії, вже одружений, зразу на передову на нашу, на приймальне відділення, там, де рятують життя людей з перших кроків поступлення в лікарню. Його знали, любили і цінили багато людей в місті, тому що через приймальне відділення проходить багато пацієнтів. А Коля зі своїми здібностями, зі своїм талантом, зі своїм бажанням працювати, саме медиком працювати, оволодів всіми навичками, швидко ввійшов в русло роботи, на нього можна було покластися, він зміг зробити, виконати любе завдання, в першу чергу по наданню невідкладної допомоги.
Все його життя було присвячене порятунку життів інших людей. На жаль, своє життя і зранене війною серце він врятувати не зміг. 19 серпня Микола Миколайович Коваленко поповнив ряди небесних воїнів, а 22 числа вирушив у свою останню земну путь дорогою вічності та слави.